Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Бажаю всім здоров'я, насамперед здоров'я, от, тому що е, те, що ви зараз почуєте, воно знадобиться всім. Знову комунальна реформа від нашої влади, від керуючих нашою страною. І от коли чуєш слово реформа, стає якось моторошно, тому що наші керуючі країною нічого хорошого не можуть насамперед для людей зробити. От, і придумати, ну, то, то, тому що стає, от і стає моторошно. От. Отже, комунальна реформа в області централізованого опалення, якого, до речі, може і не бути найближчим часом. І що говорять деякі депутати про опалювальний сезон? От, ми про це ми зараз будемо говорити, от такі реформи будуть. Підпишіться, будь ласка, на даний YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше того. А я буду вам дуже вдячний, дуже і придуже вдячний. Отже, централізоване, централізоване опалення не буде, кому відріжуть труби. От так. Хм. В Україні триває реформа комунальних підприємств для багатоквартирних будинків, через яку частина мешканців таких будинків можуть залишитися без опалення. Як про це заявив експерт у сфері енергетики Олег Попенко в інтерв'ю Юрію Романенку. От. Як розповів експерт, в Україні триває впровадження законопроекту номер шістдесят тринадцять про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Він передбачає приватизацію комунальних підприємств протягом п'яти-семи років і перетворення їх на господарські товариства. Своєю чергою, приватні компанії можуть відмовитися від обслуговування невигідних ділянок, якщо робити це фінансово невигідно, і від'єднати їх від загальних мереж. Тобто, якщо ваш будинок їм невигідно обслуговувати, вони просто-напросто беруть і відрізають вас від централізованого опалення. І живіть як хочете. Хочете замерзайте, хочете, що хочете, те й робіть. Саме тому частина українців можуть залишитися без опалення. За словами експерта, у Дніпрі вже тисячу багатоквартирних будинків позбавили централізованого опалення, змусивши перейти на індивідуальне опалення. Тут хочеться сказати.
В людей є опалення. Люди цим користуються, да? Люди сплачують кошти. Якщо якась організація, допустим, вирішила відрізати, хорошо, щоб ви перейшли на централізоване, ну, тобто на особисте опалення, собі робили, да? На індивідуальне. Значить, ви мене відрізаєте. Тобто, купляйте мені котел в квартиру, да? Робіть проект, тому що це потрібно не тільки купити котел, там все переробити, а ще й проект в газкомпанії зробити, да? Проекти оці всі, це шалених коштів буде коштувати. Це, ви розумієте, це, напевно, знову ж таки, щоб обідрати людей. Знову це все придумано, щоб здерти з людей кошти, тому що це шалені, шалені гроші потрібно буде викинути, щоб перейти на індивідуальне опалення. Це потрібно, я ж повторюся, що звернутися в газкомпанію, зробити проект, потім це все зробити, купити котел і тому подобне. Якщо ви так робите, значить надайте ці кошти людині. Ну, якщо ви так робите. Ну, це б воно було, напевно, що в нормальних країнах. Але далі, далі буде. Далі про це все ми зараз поговоримо. Е, демонтували централізоване теплопостачання через бойові дії у містах Покров і Нікополь Дніпропетровської області. Як зазначає Попенко, у ремонті систем опалення відмовили й третині жителів багатоквартирних будинків у Тернополі. От. Експерт також наголошує, що в європейських країнах централізоване опалення залишають у комунальній власності саме через важливу соціальну функцію. Так. Саме через важливу соціальну функцію. Воно це, тому що не кожна людина може собі дозволити індивідуальне опалення. У нас зараз люди живуть на краю бідності, а пенсіонери взагалі вони десь там на самому дні там ту пенсію ніщенську получають. І якщо живе пенсіонер, це його відрізать від того опалення, це де йому брати такі кошти, щоб собі перейти на індивідуальне опалення. Ніхто б ще це все ще раз підтверджує, що про людей ніхто не турбується. Вони це все роблять, щоб аби ще здерти більше, ще аби більше здерти. І про це воно піде далі у нашому е, розговорі, да, е, і у відео. Тепер про додаткову платіжку за обслуговування газових мереж. Це для мешканців багатоквартирних будинків. Таку суму, а може, ну, е, ця платіжка сягатиме п'ятсот гривень. Це для мешканців багатоквартирних будинків. Таку суму, а може і більше, мешканці будуть сплачувати раз на три роки, якщо газмережі е, старші двадцяти п'яти років. І раз в п'ять років, якщо молодші. От.
Ці газмережі. І вже деякі, в деяких городах вже ці платіжки отримують, і там серйозні платіжки. Там платіжки, тобто розкидають вони це все на будинок. Допустимо, якщо вони відремонтували його на сто тисяч, а в будинку проживає двісті чоловік, от ці сто тисяч діляться на двісті, і кожен отримує таку платіжку. От. Але і це ще не все. І це ще не все. Платіжки за газ перераховуватимуть заднім числом, з кого стягнуть величезні суми. Тобто, <laughs> все більше і більше наша реформа для людей. Все більше і більше наша реформа стосується людей. Під час планових перевірок газового обладнання в Україні масово, масово виявляють порушників його експлуатації, за що виписують великі штрафи. От. За що можуть нарахувати штраф споживачам газу, газ споживачам газу в основному виписують штрафи за два порушення. Самовільне підключення газу і газові лічильники. От. Тобто штрафи за зайві труби самовільне підключення газу передбачає. Незаконне підключення газу після відключення споживача газовиками за борги. Ну, тобто це якщо прийшли, вас відрізали вам трубу, а ви самовільно підключилися. Штраф. Проведення додаткової газової труби до будинку в обхід лічильника. Ну, є лічильник, а ви десь там врізалися і провели там, щоб десь щось, на їхню думку, стирить, що це так люди роблять. Плюс до того, будьте обережні, дуже теж великі штрафи виписують за пломби на щотчику. Ну, приходять перевіряти, і пломба пошкоджена. Також пишуть акт і виписують дуже великий штраф. Так, будьте уважні, не тільки пенсіонери, а й всі громадяни. Будьте уважні, коли приходить контролер і лізе до щотчика. Вони навмисно можуть пошкодити пломбу, а потім ще раз прийти. Ви навіть не звернете уваги. І таке є в нашій країні. Це не то, що я там нагнітаю, вибачайте, да? А таке є в нашій країні. У нас, у нас такі люди ходять. Вони, от як світ перевіряють, вони просто до людей в частних будинках, вони не запитуючи, заходять на територію вла-, власника, да, це, як би сказати, на подвір'я. Вони не мають права цього робити, але вони йдуть, лізуть, їм по барабану. Їм до щотчика треба. Так що і з газовими цими щотчиками будьте обережні. Вони можуть, ще раз повторюсь, повто-, пошкодити цю пломбу, а вам тоді величезний штраф випишуть, а їм премію випишуть. Отже, зокрема, штраф за несанкціоноване втручання в газопровід може сягати кількох сотень тисяч гривень. От, от чому я говорю, будьте уважні.
Адже газовики перерахують заднім числом платіжки, враховувавши всі збитки. І якщо споживач відмовився сплачувати штраф, його рахунки арештують. Причому штраф доведеться сплатити, навіть якщо власник нещодавно придбали будинок і не знали про наявність несанкціонованої газової труби. Тобто, навіть якщо ви купляєте будинок, перевірте все. Перевірте, тому що отак можуть виписати вам, навіть якщо ви, навіть якщо ви не знали, величезні штрафи. Штрафи після перевірок газових лічильників, якщо під час перевірки газові лічильники, е, от пишеться, які проводять регулярно, виявляється пошкодження приладу чи цілісності пломби, споживачу також доведеться платити великий штраф. Адже некоректна робота газового лічильника також призводить до збитків постачальника блакитного палива. От за що я говорив про ці пломби, шановні глядачі, шановні українці, та й везде, але напевно, що таке робиться тільки у нас. От чому я говорив про пломби, що будьте уважні, коли приходять, тому що може бути біда. Ви навіть і не замітите цього, не помітите, да? Але там тихенько пломбу пошкодять, і все, вам випишуть величезний штраф. Так що будьте уважні. І от такі реформи, шановні глядачі. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте мене, підтримайте українське, будь ласка. Я буду вам за це дуже вдячний. От. Такі реформи далі буде, далі будемо спостерігати, далі будемо, як би сказати, дивитися. Буду доносити всі актуальні новини. Чим скоріше, тим краще, щоб ви дізналися з першими це все. Так що бажаю вам всім здоров'я, бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Головне здоров'я. Всім бажаю. Всім щасливо, всім пока-пока. Всім дякую.